Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води. В годину щасливу і радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну во сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
За нашу рідну Україну, щоб зберегти на всі віки, низький поклон і тричі слава, українські захисники. Слава Україні!
Спасибі вам велике, що захищаєте наш рідний дім і даєте надію, що ми будемо жити в мирній Україні. Повертайтесь скоріше додому.
Дякую за спокійний сон і мирне небо, за те, що ви є. Ви захищаєте нашу Україну, ви наші супергерої. Повертайтесь скоріше додому.
Дорогі наші захисники.
Наші захисники і захисниці, ви наша надія, мужність і гордість.
Повертайтеся додому з перемогою, живі та неушкоджені, та якомога скоріше. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе, горить, палає і ще спалахуй, руський корабель, іди геть, геть, геть з України, геть, геть, геть з України, москаль некрасивий, геть з України, геть, геть, геть з України, москаль некрасивий.
Слава Україні!
Героям слава!